Вибух стався близько 22:00. Місце інциденту – парковка на бульварі Лесі Українки.
По прибуттю на місце події слідчо-оперативна група з'ясувала, що коли народний депутат України Парасюк Володимир на своєму особистому авто заїжджав до вказаного двору та паркував своє авто біля інших, то прогремів вибух.
Гранатою пошкодило три сусідні машини. Ніхто з перехожих не постраждав. Як і сам Володимир Парасюк. Народний депутат в інтерв'ю ЗМІ розповів, цитую, «Поставил машину на свое место, а потом перепарковался. В этот момент в мою машину и бросили гранату. Это произошло около 22. Я не знаю, кто это мог быть, но знаю точно, что просто так гранаты в Киеве не летают». У поліції повідомили про хід робіт, ретельно обстежили місце події та прилеглу до нього територію, опитали ймовірних свідків та очевидців пригоди.
До єдиного реєстру досудових розслідувань внесена інформація, яка кваліфікується попередньо за статтею 112 Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.